Деснянський район столиці під надійною охороною. Перші волонтери муніципальної міліції сьогодні склали присягу. Новий голова адміністрації, свободівець Петро Кузик, за сучасне самоврядування.
А оце там шановний, там такий. Саме вони так. Муніципальна поліція – це частина нашого плану по роботі з громадою. Взагалі, наша мета – це організувати громадськість, і ми це робимо, і досить часто успішно робимо, до процесу формування влади. Всі майстри, всі там іменити.
Законопроект про муніципальну міліцію ще тільки у комітетах Верховної Ради, а на Троєщині вона вже працює у тестовому режимі.
Районна влада, районний там суддя, там всі участкові. Це мають бути посади, які обираються громадою і які обираються з людей, які мешкають в цьому районі. Щоб кожен з них, ідучи на роботу пішки, зустрічав своїх сусідів і чув або схвальні, або інші відгуки про свою роботу і зауваження.
Громадські патрулі тут виникли під час Революції Гідності. Будували блокпости, виловлювали зайд.
Сформувалося на кордоні Деснянського району більше 7 блокпостів. Получається, це Скибин, Гоголів, Пуховка Зазім'я, Ожоговий центр, потім Монетний двор і Броварський блокпост. І останній був північ, сформований на базі виїзду з міста Києва, а також заїзду, там, де загинуло 3 гаїшника.
Кістяком самооборони стали здорові, треновані люди. Пильнують спокій разом із правоохоронцями.
Згуртовані, добре підготовані фізично. У нас взагалі в районі одні спортсмени, і голова районної райдержадміністрації, і представник від самооборони. Олег Чернуха взагалі він чемпіон світу з боротьби сумо.
Від такого підрозділу ніхто не може втекти. Тому що якщо ти виріс на цих вулицях, ти знаєш, де ховаються наркомани, як воно на вулиці є.
Спецформа, рація, на шевронах герби України та Деснянського району. Активісти Майдану на службі у громади.
І в перші ж дні оголошення мобілізації ці хлопці нам надавали, військовому комісаріату, допомогу в підтриманні громадського порядку на пунктах збору поставки мобілізаційних ресурсів. Вони надавали допомогу працівникам міліції в охороні військового комісаріату, в патрулюванні районів, маршрутах висування мобілізаційних ресурсів. І тому зараз ми продовжуємо з ними цю співпрацю.